Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський мем про необхідність розбомбити Воронеж виявився не таким вже і жартом. У виступі на каналі російського пропагандиста Володимира Соловйова депутат Державної думи Російської Федерації Андрій Гурульов запропонував розбомбити Шебекіно, що на Білгородщині. Так, на території Російської Федерації, не на території України. Депутат відповідав на питання, що робити в ситуації, коли Шебекіно знаходиться під постійними обстрілами ворога. І знайшов просту відповідь. Так би мовити, у дусі радянського диктатора Йосипа Сталіна, який підкреслив, що якщо немає людини, немає проблем. Ну а якщо розбомбити Шебекіно, з точки зору російського депутата, теж проблем не буде, тому що ворог не буде мати можливості діяти по цьому населеному пункту Російської Федерації. І, очевидно, саме так росіяни збираються забезпечувати інтереси власної національної безпеки. Цікаво, чи бажає Андрій Гурульов розбомбити Москву після наступної атаки дронів на столицю Російської Федерації. Жарти жартами, а ми бачимо, що російські депутати і російські політики як такі виявляються абсолютно безпорадними, коли мова йде про загрозу їхній власній території. Ані Шебекін, ані інші представники російського депутатського корпусу чи військового керівництва так і не змогли пояснити, як Росія в принципі має реагувати на обстріли власних населених пунктів, знищення власних стратегічних об'єктів та й взагалі демонстрацію того, що зовсім не тільки росіяни можуть використовувати свою техніку для того, щоб бити по містах і селищах в Україні, але й з інших позицій теж може прилетіти по російських містах і селищах, і навіть по столиці Російської Федерації Москві з її величезною кількістю стратегічних об'єктів, центрів ухвалення рішень, військових заводів, усього того, що використовується президентом Російської Федерації Володимиром Путіним у війні проти України. Ну і як це завжди було у всіх радянських і російських анекдотах, найкращим висновком для російської влади є можливість побомбити Воронеж, ну поки що Шебекіно.
Звісно, самі операції українських збройних сил, як підкреслюють західні медіа, які коментують атаки дронів на Москву, а також події на Білгородщині та в інших регіонах Російської Федерації, мають так званий формуючий характер перед довгоочікуваним наступом України на позиції російських окупантів на території самої нашої держави. Як підкреслюється, є досить важливим, щоб окупанти перед цим ймовірним наступом, який може розпочатися вже цього літа, нервували і не могли усвідомити, де є головна небезпека. Таким чином, ми стикаємося і стикатимемося надалі з цілою низкою різноманітних дій українських збройних сил, за деякі з яких Київ не буде брати на себе жодної відповідальності. Нагадаю, що останніми тижнями були нанесені удари по російській столиці, території Білгородської і Брянської областей. Невідомі люди, які називають себе представниками російських добровольчих формувань, з'явилися на території Білгородської області Російської Федерації і підкреслили, що будуть з'являтися і в інших регіонах Росії. Таким чином була продемонстрована незахищеність кордонів Російської Федерації від проникнення сил з інших країн. Було продемонстровано, що і протиповітряна оборона Росії не справляється із тими завданнями, які пов'язані із забезпеченням безпеки російських міст і селищ, і насамперед столиці Російської Федерації, міста Москви. Досить промовистим сигналом був той факт, що безпілотні літальні апарати з'явилися в місцях, де проживає високопоставлена російська еліта, представники політичного та олігархічного керівництва Російської Федерації, найближчі соратники президента Росії Володимира Путіна. Деякі безпілотники були знищені протиповітряною обороною у кількох кілометрах від резиденції самого Путіна в той час, коли президент Росії знаходився саме в цій своїй резиденції. Це також стало промовистим фактом того, що російська військова машина була буквально не готовою до будь-яких дій проти території самої Росії. Найбільш вагомий символ цієї неготовності – це удар безпілотників по Сенатській башті Московського Кремля, офіційній резиденції президента Росії Володимира Путіна. Саме після цього Путін напередодні параду 9 травня почав обдзвонювати президентів колишніх радянських республік, намагаючись запросити їх на Парад 9 травня, щоб вони виступили в якості живого щита для боягузливого президента Російської Федерації та його соратників. Так що, як бачимо, відчуття паніки притаманно не тільки звичайним мешканцям російської столиці та інших місцевостей Російської Федерації, які вже зазнали обстрілів невідомими. Відчуття паніки притаманна і президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, і міністру оборони Сергію Шойгу, і іншим російським керівникам, які дуже хотіли, щоб президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв, президент Узбекистану Шавкат Мірзійоєв, інші керівники центральноазійських країн, які прибули на цей парад разом із білоруським диктатором мерзенним Олександром Лукашенком, захистили їх від можливої атаки безпілотників під час параду. І це, як бачимо, не жарти, це реальний стан паніки, який сьогодні існує у політичного керівництва Російської Федерації. Інший напрямок дій України – це обстріли окупованих територій самої нашої країни, знищення воєнного потенціалу росіян на цих територіях. Адже і Крим, і Донбас, і південь України були окуповані Росією саме для перетворення їх на плацдарм для подальшої окупації нових українських регіонів. Від цієї ідеї ані президент Російської Федерації Володимир Путін, ані його соратники, ані більшість населення Російської Федерації зовсім не збирається відмовлятися. Губернатор Білгородщини вже в дні обстрілу його області з боку України запропонував приєднати до Білгородської області Харківську, щоб забезпечити безпеку Білгорода та інших місцевостей на території його регіону. Так що ідея окупації залишається головною ідеєю у боротьбі Володимира Путіна з Україною. І, як бачимо, поділяється практично всією російською номенклатурою, готовою до довготривалої запеклої боротьби із ворожою державою. Навіть керівники тих регіонів, громадяни яких зазнають реальних проблем у зв'язку з продовженням війни, замість того, щоб закликати Путіна закінчити цю війну і вивести свої війська з окупованих територій, пропонують, як бачимо, за прикладом пана Гладкова, окупувати ще, продовжити ще війну, ще більш ретельно обстрілювати українців. Так що єдині ліки тут – це, звичайно, військове рішення ситуації, коли б воно не наступило і якими б результатами не супроводжувалося. Інакше Росія буде продовжувати свої очевидні намагання знищити українську державу і приєднати всю її територію до Російської Федерації із вигнанням українців з їхніх рідних земель. Та хай краще росіяни, замість того, щоб марити про це приєднання і здійснювати відповідні заходи щодо подальшої окупації України, бажають бомбити Шебекіно. Хай щастить. Дякую Приєднуйтесь, будь ласка, до моїх соціальних мереж, використовуйте канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають нам продовжувати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!